Наближається той день приходу Христа. Я хотів би, щоб ми з вами знову ще раз е, заглянули в ці події, події, ну, сьогодення, події, можливо, трошечки майбутнього, е, що відбувається, що буде відбуватися, ще раз пригадати і, і що Бог нам хоче сказати, а що нам потрібно робити у ці часи, в цей час. Як нам жити, як нам поступати. Ісуса Христа запитали, коли це станеться. Ми, люди, хочемо знати конкретно дату, ну, або хоча б пору року, да? Час, коли це станеться, це все буде відбуватися. Да, дійсно, Ісус Христос е, конкретної дати нам не вказав, і про, про Його другий прихід е, ми тільки дивимося по признакам, по те, що робиться у світі, не тільки е, військові дії, а ми бачимо і е, голодовки, які в Африці люди не доїдають через ці дії військові, які йдуть. Ми бачимо про епідемії, ми їх самі е, переживаємо, то що вони по всьому лицю землі. Ісус Христос сказав, що це має бути, це все відбудеться, від цього ніхто нікуди не дінеться. Я хотів би, щоб ми відкрили Євангеліє від Луки, двадцять перший розділ, з двадцять п'ятого вірша. «І будуть ознаки на сонці, і місяці, і зорях, а на землі тривога народів від раптового морського реву та розбурханих хвиль». Я думаю, ну ми якби ще не бачимо такого великого, великих таких знамень на сонці, і на місяці, і зорях. Можливо, це бачить більше Анатолій Іванович, який в цьому більше розбирається в астрономії. Ну, я думаю, що науковці вже дещо бачать. Ну, це будуть бачити і звичайні люди, що щось стається не так, як має бути. Але що тут написано ці, ну, цікаво чи для нас тривожно, тривога народів на землі буде. Спокою не буде ніде. Знаєте, я думаю, що це вже воно є. Оця тривога народів. Е, всі, ніхто якби не знає, е, лягає спати, чи завтра він побачить завтра.
Е, народи, люди з тривогою в серці від цього всього, що відбувається, від цих воїнів, від епідемій, від голодовок. Тривожаться, немає спокою. двадцять шостий вірш говорить, коли люди ціпенітимуть від страху і очікування того, що надходить на цілий світ, бо сили небесні захитаються. Знаєте, дивлячись на те, що навколо нас, Ісус Христос говорить, що е, буде ще гірше. Хоча всі надіються на краще, і ми також надіємося на краще, е, але Слово Боже говорить, що кращого не буде, тому що на світ надвигаються ще більші біди і катастрофи. І я думаю, що тут правильно і переклад правильний, люд, люди ціпенітимуть. Ціпеніють, це, ну, здригаються, отак зажимаються, да? Ціпеніють. Від того, що має відбуватися, жах у людей появляється. Що ж, ну, що гряде на цю землю? До речі, пророк Ісая ще задовго до Ісуса Христа він говорив у тридцять четвертому розділі четвертим віршом: «Щезнуть усі небесні сили, а небеса звинуться, як совій, тобто звернуться, і всі його сили зорі попадають, як обсипається листя з винограду, і як падають зі смоковниці її плоди». Ще Ісая заглянув, Бог йому відкрив далеко наперед. Це майбутнє, яке ще до цього ще й ми не дожили. Я так уявив, як це воно відбудеться, да? Ми, ми не можемо зрозуміти, де небо, ну, звернеться. Нічого не буде. Все, все знищиться. І побачать Сина Людського, який йде на хмарах з силою і великою славою. Коли ж почне це збуватися, випростайтеся і підійміть свої голови, бо наближається ваше визволення. Саме визволення людей, які вірять у Господа. І знаєте, коли люди ціпеніють або здригаються від того, що відбувається на землі, або що ще має відбутися на землі, християни попереджені Богом у Слові Його, щоб для чого? Для чого взагалі попереджують? Щоб не стра... ну, щоб не страшилися. І Бог наперед нас попередив. Це буде. Це буде відбуватися, але не лякайтеся.
Не лякайтеся. Це має збутися. Ви краще підійміть ваші голови, зрозумійте, що день Господній приближається, ваше спасіння з кожним днем приближається той день, коли Церква Христова зустрінеться з Ісусом Христом. Ми приходимо в зібрання, ми навчаємося Слову Божого, де воно говорить, що церква буде з Христом. Ми вічність будемо проводити з Христом. І дійсно, це Ісус Христос говорить нам, як для того, щоб нас підбадьорити. Підійміть ваші голови, зрозумійте, що це, що відбувається, це ще одне наближення до того, скоре наближення до того, що ми зустрінемося з Ісусом Христом. Що наше визволення і наше спасіння е, швидке. Наближається ваше визволення. Тобто від цього всього, що ми віримо, що, і ще раз наголошуємо, що е, Церква Христова забереться до великої скорботи, до цих подій, які мають відбуватися на землі. Ці страшні, страшні події. В об'явленні в першому розділі, сьомий вірш. Ось він іде, Ісус Христос, з хмарами, і побачить його кожне око, і ті, хто його проколов, і голоситимуть за ним усі племена земні. Так, амінь. Дійсно, Ісус Христос попереджав, що дивіться, щоб вас ніхто не ввів у оману. Будуть говорити, що я там або там. Не вірте, бо коли Ісус Христос буде, Його прихід, побачать його всі. Ми не знаємо, яким це чином буде, але побачать всі. Це буде одноразово. Я не знаю, можливо, ті, хто будуть спати, проснуться, яким чином це буде відбуватися. Але Господь попереджає, що коли говорять зараз, що Він там або там, не вірте цьому. Бо Він явиться всім, одночасно його узнають всі. тридцять четвертим віршом Луки е, Ісус Христос говорить, що нам потрібно робити в цей час, або ну, зараз у цей час. Е, як нам потрібно жити? Знаєте, багато людей зараз живуть, ну, не думаючи про свої наслідки, про своє майбутнє, е, живуть, як їм заманеться. Ісус Христос каже: стережіться, щоб ваші серця не обтяжувалися ненаситністю, пияцтвом і життєвими клопотами, і щоб не надійшов на вас той день несподівано. Знаєте, ми е, клопочемося про своє земне життя. І це правильно. Ми маємо е, трудитися, заробляти, бо нам треба жити тут. Ми ма-, нам потрібно одягатися, їсти, платити за послуги. Але Ісус Христос каже, щоб ваші серця не обтяжувалися цим, щоб не, ми не придавали занадто великої уваги для цього, тому що це все відволікає від Бога. Воно, е, оці клопоти земні, вони наскільки затягують, що відводять нас від Бога, від нашої віри. Ісус Христос каже, хай серця ваші не обтяжуються ненаситністю і так далі. І щоб не надійшов на вас той день несподівано, наче пастка, бо прийде він на всіх, хто проживає на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте, постійно моліться, щоби змогли ви уникнути всього того, що має відбутися і стати перед Сином Людським. Той же Ісая, ще звернемося до Ісаї, двадцять п'ятий розділ, дев'ятий вірш. «І скажуть у той день, ось наш Бог, на нього ми покладали надію, і Він нас спас. Це Господь, на якого ми надіялися, тому будемо радіти і веселитися Його спасінням». Нам прийдеться, навіть не прийдеться, а ми предстанемо перед Господом, перед тим, у кого ми вірили. Це станеться, це станеться в один момент. І Господь каже, пильнуйте і постійно моліться. Знаєте, це, ну, от такі два пункти для нас, щоб ми десь не розслабилися, не заснули е, у цьому у цих життєвих клопотах і не, не втратили віру і надію на нашого Господа. Тож пильнуйте і постійно моліться. Це як, і він говорить, це те, що якщо ми будемо це робити, пильнувати в Його Слові, в нашому житті, перебувати в молитвах, ми змогли ви уникнути всього того, що має відбутися, що має відбутися. Ісус Христос говорить, і так як ти зберіг віру і надію на мене, так і я тебе збережу від години цієї, яка, від цієї страшної години, яка йде на цей світ. Ми говоримо, що час, чи там дні коротші, чи час дуже швидко летить. Це помічають усі. Я чув в інтернеті, дивився, ну там по-різному, я не, не все вірю, але по-різному дехто говорить, наскільки скоротився час, що, бо так швидко все швидко летить. І це все швидко так летить, і оці події, про які Ісус Христос говорить, вони швидко наближаються. Ніхто, знаєте, з нас не думав, що ми будемо переживати в, так, в ці часи. І старші покоління, і молодші, ніхто не думав. Але ми вже дожили до цього часу. Десь ми, десь ми вступили в цей час. Цей час, де ще будуть тільки усилюватися ці страдання, ці біди. Це все, що, про що говорить нам Ісус Христос. Але ми віримо, що Бог не залишить нас без милості своєї і дасть нам сили, дасть нам віри, надії на Нього, що Його слова, які Він каже, все мене, а те, що я сказав, воно не про мене. І Він дає нам обіцянку, що Він нас збереже, і ми віримо в це, що Він нас збереже, і ми настане той час, коли предстанемо перед Ним. Написано в Біблії, що віруючий на суд не приходить, а буде оправданий. Він вже оправданий, бо він повірив в єдинородного Сина Божого, Ісуса Христа.
Тому, як Господь каже, підніміть ваші голови. Піднімемо наші голови і не будемо е, страдати чрезмірно тому, що ми живемо в такий час. Хай наш Бог підбадьорить наше серце. І хай Дух Святий наповнить нас божественною радістю і миром Його, миром і спокоєм нашої душі. Ми недаремно повірили в нашого Господа Ісуса Христа, як любящого батька. І так як ми своїм дітям хочемо дати якнайкраще, навіть краще, чим собі, наш Господь хоче якнайкраще зробити для нас. Хай нас у цьому Бог благословить, а для тих, хто ще не прийняв Христа. Знаєте, в Євангелії від Івана написано, що віруючий на суд не приходить, а невіруючий приходить. А невіруючий приходить. І, на жаль, якщо людина е, тут на цій землі не встигне примиритися з Ісусом Христом, вона буде на суді. І їй важко тут буде. Тут жити, коли ці біди і катастрофи, і все, що оточує, немає ні на кого надії. Пам'ятаєте, коли до ізраїльського народу наблизився вавилонський цар, щоб його е, Єрусалим оточити, Єзекія послав посланців, і був посланець від Вавилонський, вавилонський представник, і каже, а на кого ти надієшся? На Єгипет? Ту надломлену тростину, чи ще на когось, чи на свого Бога ти надієшся? Чим він тобі допоможе? Нікому їхні боги не помогли, ми все знищили, зруйнували. Але Єзекія пішов і молився до Господа, тому що він розумів, що тільки в ньому порятунок. Ми просимо, щоб і наші царі це зрозуміли, що тільки в Бозі порятунок, і щоб і наші ближчі, наші рідні зрозуміли, що тільки у Бога порятунок. Хай нас Бог у цьому благословить і по Його слову хай береже. А йому слава. Амінь.